Давайте я вам розповім його історію. Коли Будда народився, мудреці передбачили, що він не правитиме, а зречеться свого титулу. Батько захищав його від всіх реалій світу, і принц зростав у розкоші. Будда одружився з принцесою Яшодхарі і став батьком сина Рахули. Одного разу він побачив хвороби, старість і смерть та усвідомив їхню неминучість. Це вразило його настільки, що він подався на пошуки причин страждань. Принц почав мандрувати, навчався медитації та практикував аскезу. Просвітлення він досяг біля дерева Бодхі, медитуючи 49 днів. Усвідомивши природу людських страждань, він дізнався, як усунути їхні причини. Залишок життя Будда присвятив подорожам та передачі своїх навчань. Разом із учнями він пересувався долиною Гангу та поширював свої знання.